Вітаємо у клубі 700. Максін страждала на невиліковну хворобу легенів, через яку вона кілька разів на день мала напади кашлю протягом багатьох років. Одного разу вона отримала зцілення завдяки молитвам свого чоловіка та божій силі. У мене почалися напади неконтрольованого кашлю. Вони траплялися кілька разів на день вночі мені потрібно було близько години, аби прокашлятися, заспокоїтися і лягти спати. Бували моменти, коли я кашляла кров'ю. Звісно, це тривожило і лякало мене. Я зробила ЕКГ. Кілька лікарів намагалися з'ясувати причину кашлю. у підсумку мене направили до пульмонолога. Він поставив мені діагноз бронхоектаз. Це стан через який ходи у легенях заповнюються і викликають серйозний кашель. Лікар сказав мені, мушу попередити, що це не лікується. Звичайно, я плакала. Але водночас я була вдячна лікарю за те, що він визначив мою хворобу. Я кілька років ходила і не могла зрозуміти у чому справа. Я сказала йому, «Я вірю, що Бог зцілить мене. Я твердо вірю, що Боже слово істина. Що його обітниці про простілені актуальні для нас сьогодні? Я двічі на день користувалася інгалятором. цей пристрій мав допомогти полегшити мій стан. Мій чоловік ненавидів той інгалятор він сказав: ти не будеш жити так до кінця своїх днів. Бог стілить тебе. І знаєте, він старанно молився за мене. Він безкорислива людина. І коли щось виходить за межі його контролю, йому дуже важко це прийняти. Проте він довірив цю проблему Господу і невпинно молився. Я читала писання, книгу Вихід, де сказано: Поклоняйся Господу Богу своєму, і я благословлю твою їжу і воду, а також заберу від тебе хворобу. Я цілий рік користувалася інгалятором, а якось я встала на коліна, вирішивши поклонитися Господу. у серці я відчувала неймовірну любов до Бога і виливала її на нього. Я довго поклонялася. Я попросила його відповісти на молитву мого чоловіка. і на той момент я відчула в дусі неймовірну Божу присутність його. Невимовну силу я знала, що отримала зцілення. я встала і сказала чоловікові: я знаю, що я зцілена. Відтоді у мене не було жодного нападу кашлю. Це було понад рік тому. того вечора я лягла у ліжко і проспала всю ніч, не прокидаючись від кашлю. Після цього напади не поверталися. У мене була запланована зустріч із пульмонологом через місяць після стілення. Мені хотілося швидше поїхати до неї. Вона уважно мене вислухала і дуже зраділа. Потім перевірила легені. Вони були чистими, і вона сказала ваші легені у чудовому стані, але я хочу зустрітися з вами знову за півроку. у вересні я повернулася до неї і сказала: Знаєте що? Я все одно стілена». Вона знову послухала мої легені, обійняла мене і сказала: я відпускаю вас. Я вам більше не потрібна. Ми нічого не можемо зробити, щоб стати гідними стілення. не воїнством і не силою, а духом моїм каже Господь ми повинні лише довіряти, поклонятися, вірити, складати усе біля Христа. Ми нічого не можемо зробити, окрім як стояти на його обітницях. ось і все. Ми можемо молитися з очікуванням, бо знаємо, хто наш Бог. Ми знаємо його обітниці і велику любов до нас. Ми знаємо, що він має силу, і саме до цього звернулися Максим та її чоловік. Ми закликаємо вас вчинити те саме у вашій ситуації. Я не знаю, з чим ви стикаєтеся у житті. у всіх у нас відбувається безліч різних раптових подій. Нам ставлять діагнози або ми стикаємося з чимось, що перериває наше життя. Я вірю. Що Бог хоче доторкнутися до вас у вашій потребі. Ми молимося за вас і з вами. Але спочатку я хочу поділитися з вами листом перпетуї. Вона пише: я багато років страждала від головного болю. Часто не могла зосередитися. Одного разу я випадково побачила в інтернеті клуб 700 і почала дивитися його і слухати інші християнські програми. Наприкінці листопада у мене був жахливий день. Я думала, що відразу після роботи ляжу. Пати, але мені прийшло повідомлення про те, що з'явився новий випуск клубу 700. Я увімкнула його без особливої віри, просто щоб послухати. Коли Гордон дійшов до кінця молитви, я зрозуміла, що голова перестала боліти. Я більше не відчувала жахливого болю, що не давав мені спокою багато років. Слава Богу, ось що пише Анна. 8 квітня 2024 року мені діагностували рак жовчної протоки. Лікарі також виявили ракові клітини, лімфу в вузлах і кістках спини. Вони сказали, що це рак четвертого ступеня. Я була пригнічена. У вересні я дивилася клуб семисот Террі сказала, що Бог зцілює від відпухлину печінці. вірою, я прийняла це слово зцілення і почала дякувати Господу. Це важливий момент. дякуйте йому за зцілення. За місяць пастор поклав руку на мою печінку і сказав. Там більше немає пухлини 29 листопада 2024 року. Мій онколог повідомив, ваші онкомаркери нормалізувалися. Це означає, що в неї більше не було пухлин. Інші показники теж прийшли в норму. Зазвичай такого не буває. Я вірю, що господь зцілив мене. Я теж вірю в це. Я дуже радий і вдячна. Слава Господу. Нехай хвала стане вашим шляхом. Бог живе у хвалі свого народу. Коли ми дякуємо йому за те, що він хоче зробити для нас, ми відкриваємо шлях для Його присутності. Якщо Ісус перебуває у вашому тілі у кожній клітині вашого організму, то хіба може рак залишатися в Його присутності? Відповідь ні. Чи може залишатися смерть у його присутності? Відповідь ні. Чи може залишатися хвороба? Ні. Він цілитель, він відновлює, він воскресіння і життя. Коли в нас є він, у нас є відповіді на всі людські потреби. Тож прославимо його за це. Подякуємо йому. Повірмо в це. Нехай це стане реальністю, нехай слово стане плоттю у вас сьогодні. Помолімося. Господи, ми дякуємо тобі за все, що ти робиш. Ти забираєш наші тривоги і переживання і замінюєш їх своїм миром, любов'ю, зціленням. І відновленням. Господи Боже, ми просимо, щоб Ти простягнув свою руку і зцілив наші хвороби, пошли своє Слово і зціли нас, бо Твоє Слово живе і дієве. Будь з нами зараз. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Террі, Бог дав тобі щось. Це може звучати дивно. Я ніколи не чула нічого подібного. У вас отруєння свинцем. Я не знаю подробиць, але вам треба проходити серйозний курс лікування, який може мати наслідки. Бог стілює вас просто зараз. Почніть дякувати йому і славити. Є хтось, хто залежить від інгалятора. Ви кажете, будь ласка. Помоліться за мої легені в ім'я Ісуса. Нехай ваші легені зціляться, нехай усе відновиться, нехай рівень кисню та дихання нормалізується. Нехай наповнять вас праведність, радість і мир. Нехай вони огорнуть вас у цю мить. Відпустіть усі свої сумніви і тривоги. Нехай усе це зникне в його присутності. «Сціліться зараз в ім'я Ісуса. Це слово стосується не лише однієї людини, а багатьох. проблеми із суглобами, ревматоїдний артрит, м'язові захворювання, травми. Бог зцілює вас просто зараз. його стілювальна сила сходить на вас. Прийміть її, скажіть так, і почніть дякувати йому в ім'я Ісуса у когось із вас запалився нерв на обличчі, і ви відчуваєте нестерпний біль. Нехай Бог зцілить вас просто зараз, і відновить усі нервові закінчення. Нехай біль зникне назавжди, особливо в правій половині обличчя. Ви відчуваєте поколювання. І ледве можете терпіти, в ім'я Ісуса зціліться. Нехай усе це піде і більше не повернеться, не турбуватиме вас. Ви відчуваєте, як сила Божа проходить через цей нерв. В ім'я Ісуса, зціліться. Багато хто перебуває у розгубленості. Ви зіткнулися з чимось і боїтеся, що це може вплинути на ваше майбутнє. Бог стілює вас від цього просто зараз. Ваше мислення проясниться. Ви зможете легко згадувати все і використовувати слова, які іноді випадають з пам'яті. Просто просто прийміться і зрадійте в ім'я Ісуса. Господи, ми дякуємо тобі за все, що ти робиш для нас. Ти так сильно любиш нас. Будь з нами зараз. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Ми всі дивимося на одній і ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям. Сміємося та плачемо, проднеї теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному це любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Синтія виросла у сільській місцевості Кенії, де продавала банани. Вона мріяла одного дня поїхати до Найробі. Ось як ви допомогли втілити мрію в реальність. Мене звуть Синтія, мені 22 роки. Я шию з трьох років. Мені дуже подобається займатися цим. І особливо я люблю шити одяг для дітей. Це справа мого життя перед тим як переїхати у найробі, вона жила у сільській місцевості у Кенії. Моя мама фермер. Раніше я продавала банани. Освіта у тій місцевості була не найкращою через проблеми зі здоров'ям. Я не могла добре вчитися. Погані умови життя зрештою призвели до того, що у неї виникли симптоми тифу. Але потім її запросили на служіння наш дім, яке підтримувало обітницю сироті. Тут діти отримували усе, чого вони потребують, включно з освітою та ресурсами, необхідними для успіху у майбутньому. синтія одужала і почала добре вчитися. у мене була мрія одного разу поїхати у Найробі. і коли виникла така можливість, я зрозуміла, що моя мрія збувається. На мене дуже вплинув той час, який я провела тут. Я навчилася відповідальності. цього нас навчає наша вчителька. Коли я вперше побачила її. Я зрозуміла, що вона людина слова. Я пізнала Бога на глибшому рівні. Щонеділі ми ходили до церкви, а потім поверталися додому і спілкувалися. Нас просили висловлювати свою думку перед іншими. і це додало мені сміливості. Я вдячна цьому досвіду. Синтія дізналася, що Бог дав їй талант до шиття. Ми оплатили її курси дизайну та шиття, і тепер вона заробляє достатньо грошей, щоб знімати квартиру і допомагати іншим. Вона регулярно відвідує дітей у нашому будинку і використовує свої навички щоб шити їм одяг. Синтія я бувала у різних дитячих будинках, але ці діти такі щасливі. Вони так гарно одягнені. Я була в захваті, коли дізналася, що це ти пошила одяг. Ти вчилася цьому, так у школі нас вчили використовувати шаблони. Але коли починаєш працювати з людьми, починаєш робити усе на око. Моя вчителька у коледжі допомогла мені досягти таких висот. Вона надихнула мене на це. І у мене була перевага це діти у нашому домі. я була дуже рада, коли побачила, як вони носять те, що я створила. На уроці, коли хтось хотів зробити одяг для дітей, завжди звертався до мене, бо я була експертом у цьому. Очевидно, у тебе є дивовижна творча нотка. Що ти думаєш з цього приводу? Бо грязно благословив мене. Найбільше я радію, коли бачу усміхнених дітей. Я дуже хочу, щоб вони розвивалися і були щасливими. Вони розуміють, що мають гарний вигляд, і все це завдяки тобі. Який чудовий дар. Найбільше мене мотивувало ось що я бачила у нашому дитячому будинку як одні благословляють інших. Так, і ти постійно приймаєш так. І ми також вчилися давати це чудово. Ми даємо, і я хочу давати нашому дому. Вам подобається сукні? У Синтії є дар, і вона використовує його. Синтія служить тому дому, що послужив їй. Їй лише 22 роки, але вона розуміє цінність усього цього. Мені нема чого більше додати я хочу подякувати обітниці сироті за підтримку. адже не кожен може пережити подібне. Я вдячна, що це сталося зі мною. Це Божа благодать. Я молюся, щоб одного разу я могла також підтримувати сиріт, як і ви. адже підтримка оточуючих це велике щастя. Я відвідала Синтію і дітей минулого липня. Я була дуже рада побувати там. Питання не тільки у тому, щоб у тебе була мрія. мрії є у всіх. Іноді вони здійснюються, іноді ні. Ми повинні розуміти сутність Бога. І він створив вас заради мети. Він любить вас так, як ви й не уявляєте. ось те послання, яке обітниця сироті несе дітям Дітям, які часто проходять через важкі ситуації і навіть не знають, що таке любов але подивіться, як усе змінюється, коли ми показуємо дітям їхню цінність і допомагаємо їм стати такими, якими їх створив Бог. Ми працюємо в 70 країнах по всьому світу, і будемо раді, якщо ви приєднаєтеся до того, що робимо ми. Ви можете пожертвувати обітниці сироті, а також можете пожертвувати CBN. Вони працюють по всьому світу цілодобово 365 днів на рік. Разом ми змінюємо світ. Ми покликані допомагати Стражденним, хворим і немічним Він каже: Йдіть і несіть моє світло. Ми це можемо робити. Для цього достатньо давати зовсім невеликі суми. Приєднуйтеся до нас. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Еммануїл Настав час запитань. Перший від Елізабет чи є гріхом підписувати директиву про нереанімування. Елізабет, я сам зіткнувся з цим. В обох моїх батьків стався серцевий напад. Вони були в реанімації. Я мав право відключити їх від апарату життєзабезпечення. На мене тиснули, щоб я це зробив. Я знав їхні бажання. Я знав, що вони хотіли жити. Вони вірили в чудеса у те, що Бог проведе їх. Моя мати прожила ще п'ять років після цього. А мій батько ще три роки. наприкінці мати сказала: я хочу повернутися додому. Я не хочу, щоб лікарі вживали екстрених заходів. я прожила довге і гарне життя. Я хочу повернутися додому. Мій батько не розумів цього. Він говорив: ти і так удома, а коли настав його час, то він сказав. тепер я розумію, що мала на увазі твоя мати. Ця земля. Не наш дім, у нас є небесний дім, і нормально бажати потрапити туди. Нормально казати, я прожив гарне життя. Подвигом добрим подвизався те, чию звершив. І коли ви досягаєте цього моменту, можна відмовитися від реанімації. Іноді в процесі реанімації ламають ребра, ставлять живильний дихальний зонд, а також вдаються до інших засобів. Якщо ви не хочете цього. Форма не ренімувати допоможе вам у цьому. вам потрібно проконсультуватися з лікарем перед цим. І якщо ви дійсно хочете повернутися додому, пам'ятайте, що ваші близькі сумуватимуть за вами. Вони люблять вас і чекатимуть того часу, коли приєднаються до вас, і цей час настане. Тож чи гріх підписувати таку форму? Я вважаю, що ні. Девід пише в Івана 21.11 йдеться про те, що Петро зловив 153 риби. Чому Ісус вирішив згадати точну кількість риби? Девіде. Потрібно бути рибалкою, щоб зрозуміти. Мені подобається цей розділ. Він чудовий. Відкриємо Івана 21,3 і виведемо на екран. Часто ці слова пишуть на човнах: йду ловити рибу. Я також на риболовлі цитую цей вірш. Симон Петро говорить їм: Йду ловити рибу. кажуть йому йдемо, і ми з тобою. Це рибалки. Ось кем були учні, ви повинні розуміти, що вони думали, що Ісус помер. Вони думали, що це кінець, наш учитель загинув, і вони повернулися до того, що знали до риболовлі. Вони повернулися до Галілеї та почали рибалити. Але хто прийшов до них? Ісус, і тоді сталося чудо. Якщо ви рибалка, то зрозумієте, чому вони назвали точну кількість риби, яку зловили? Подивімося ще раз на цей вірш. Вони не могли витягнути сітку через безліч риби. Сталося неймовірне після того, як вони закинули сітку по правій стороні. Вони витягли її з купою риби. 153 штуки. Вони хотіли показати всім іншим рибалкам, що це було насправді. Ми перерахували рибу. Ми зловили 153 штуки. у мене в офісі є фотографії риби, яку я зловив. Я там з посмішкою, бо пишаюся своїм уловом. Ось що відбувалося тут це не якесь духовне число, або привід для того, щоб зайнятися нумерологією. тут просто рибалки звертаються до рибалок. «Я зловив ось таку рибу. Ось скільки риби я зловив. Це було чудо. А в кінці сказано: ідіть, обідайте. Спаситель запрошує всіх нас, прийдіть до мене і спілкуйтеся зі мною. А закінчимо ми віршем. із притч. Господь дає мудрість з уст його, знання й розум. Нехай Бог благословить вас і до швидкої зустрічі.